Вітаємо, друзі! З вами Аграрний коледж на Сковороди вісімнадцять. Це відеожурнал «Відкривай світ через зарліт». Герой нашого сьогоднішнього сюжету говорив: «Я знаю, що літературу в майбутнє ведуть не письменники, а читачі. Адже у світі завжди набагато більше талановитих читачів, ніж талановитих письменників». Незвично, правда? Чи багато вам відомо письменників, які б надавали можливість читачам самим вирішувати, де розпочинається і де закінчується роман, яка буде зав'язка і розв'язка, як складеться доля головних героїв?
Мова йде про сербського письменника Милорада Павича та його «Скляного равлика». В оповіданні Милорада Павича «Скляний равлик» можливі два фінали. Чудодійна запальничка в одному з варіантів оповіді виконує заповітне бажання, в іншому – ні. Якщо віддати перевагу фіналу трагедії, то щойно герой висіче вогонь тричі поспіль, як це пропонує напис на футлярі, запальничка вибухне і забере життя тих, хто занадто вже наполегливо домагався виконання своїх бажань. В іншому ж випадку поєднаються дві самотності, які, напевне, знайдуть своє кохання. Важливу роль в оповіданні відіграє художня деталь – скляний равлик. В середньовічній Європі равлики були уособленням гріха та лінощів, бо народжені з бруду і ним же і харчуються. Але пізніше, під час Ренесансу, равлики стали символізувати скромність, а те, що виноградні равлики закриваються в своїй раковинці вапняковою кришкою і ламають її з приходом весни або після посухи, знову виходячи на світло, зробили їх істотами, які втілюють відродження Христа. Девіз герба герцогів Гонзага «Все своє ношу з собою» уособлює равлик та його раковинка. Равликам також приписували магічні та лікувальні властивості. Вони були частиною побутової магії та забобонів, а також слугували натхненням для поетів. В оповіданні Милорада Павича скляний равлик метафорично показує, що людина ізольована, замкнута, як равлик у мушлі, і разом із тим вона дуже вразлива, їй легко зашкодити, як склу, але скляний равлик – це свічка, яка горить, тобто віддає себе іншим. У житті іноді трапляється те, що виходить із ряду звичайних, відрізняється від того, що є завжди або скрізь. Пізнавай небуденне разом з нами, відкривай світ через зарліт.